Нігерія вже, наприклад, власні безпілотні літальні апарати розробила і в серійне виробництво запустила.
Цікаво.
У них власна фармацевтика навіть є, хоча там багато контрафактної продукції, там колись була навіть регіональна проблема в Нігерії: із місцевого сиропу від кашлю робили аналог там як ото наркотика крокодил, і там дуже велика.
Ні, ну де 220 мільйонів людей, з яких там 80% живуть, ну скажімо так, не дуже гарно, то там, понятно, і наркота, і контрафакт, і все поїхали.
Ось, то, але потенційно, ну, Нігерія, наприклад, здатна проєціювати вплив, я ж недаремно про Західну Африку згадував, там всі з огляду на Нігерію дивляться.
І все. І розвиватися.
Єгипет, ну, Єгипет він більше не на Африку проєціює вплив, а все-таки на Близький Схід, але так як Єгипет територіально в Африці розташований, на нього варто зважати. Ну, по ДР Конго я вже зауважив, дуже великі проблеми через те, що, ну, немає там нормального процесу інституціоналізації влади. Тобто інституції є, інститути є, але вони слабкі, неавторитетні. І ми бачимо, що маленька Руанда може наводити умовно лад в значній частині Демократичної Республіки Конго, якраз перехоплюючи питання там торгівлі кобальтовою рудою, ну як продукту побічного, до речі, видобування мідної руди і так далі.